М Т З. Фух. Короче, щось вчора зашкрикотіло у валу. Валу отбора мощності. Ну, сьогодні сняли. Короче, щось одна лента. Сейчас батько буде кричати, короче. Сейчас під'їде, хай я його заправлю. Короче, в цій ленті, он, бачите, щось непонятке. Начало скрикотіть, пищать. Так на вид, наче воно нормально. Ну, трошки он покоцано. Е, з цією теж такі, бачите, наче і вироботки небагато, але щось заскрикотіло. Ну, розібрали, а по цій стороні ось, чи може щось попало. Непонятно. Бачите, яка вироботка. Ну, зараз поїде сюди до нас, може, щось купе дві ленти нові, щоб поставити. Щоб було вже нове, не, не хочеться старі ставити. Непонятно що. Тут отак виглядає. Кстати, з одинадцятого року ні разу сюди не доливали, ну, доливали тільки. Нігрол не міняли. Так що так от. Батько сказав, треба, щоб воно їздило, а не то до, до одного міста каже, що ви там міняєте, ставите. Каже, воно як поламається, так поламається і так. Щас йому треба заправити машину, хай підійде. Буде їхати. Якраз купа. Е, заправляємо, зараз покажу. Насосик на дванадцять вольт. Отакий він. Під акумулятор. Ну, каністру десь минута. Ну, десь дві минути, десь може більше качає. Якщо акумулятор хороший, то нормально працює. Солярку привозили нам по сорок чи сорок з чимось, короче, вже не помню. Короче, в цьому сезоні вже дофіга пішло солярки. Та й грошей дофіга пішло. Це ми вже одна, дві, десь дві тони вже увалили. Ну, це повністю обробіток землі. Е, плюс е, сіно. Ну, короче, нормально так солярка уходить. Та й налоги, да, платим вже. Так що такі справи. А кажуть, що ми не платимо ні налоги, ніде нічого. Зараз плюс запчастини теж підуть.
Тоже налоги підняли отак його на чурбаки. Щоб, ну, сточили тосол, чи той тосол <clears throat> вже <clears throat> нігрол, вже забалакаюсь. Бачите, бочку туди поставили, сточили, поставили, щоб він трошки піднявся. Начебто нормально. Зараз ще продивлюся, включу фонарик. Що воно там всередині оцьому. Ну, сателіти наче нормально все. Отак не знаю. Ну, подивимося зараз. Де він там хай їде. Зараз оцю замотаємо в тряпочку. Свині на релаксі. Дзвонив я, по чому свиней, кажуть, по сорок гривень. Я вообще в шокі. Як тюлені валяються. Так що так от. Надо ось сезон закончим сіна, соломи. Жнива вже закончилися. Будемо валити якогось кабанчика. Будемо робити шашлик. Так що отак от. Так що такі справи. Працюємо, короче. Оце дві тисячі двісті. Щоб ви розуміли. Зараз будемо ставити.